Мене звати Петро, позивний Пєца, головний сержант мінометної батареї. До війни я працював зернотрейдером. З самого першого дня я пішов захищати свою батьківщину, ну, родину, тому що не міг вдома оставатися і на це дивитися. Мої обов'язки входить як головного сержанта, щоб всі солдати були ситі, боєприпаси, щоб були. На позиції я кожен раз їздю, буває і заступаю. Я і був і командиром міномета там на тому Покровську, в Донецьку заступав на позиціях. І тут, якщо потрібно, теж залишаюсь. Довозю Б К, продовольствие, і вивозю людей, ротацію міняю. Ну, що потрібно, все роблю. Найбільше запам'яталось, коли вивозили в тому Покровську, в Донецькій області, ранених наших. Ми були всі в крові, вивозили їх. І, ну, це... Небезпека є, звісно, коли мінометники на позиції, туди і F P V прилітають, і снаряди падають, і каби, і коли ротацію міняємо по дорозі, доганяють і каби, і все, що угодно, і F P V, і скиди працюють. Тобто кожного дня тут є ризики такі, що ти виїжджаєш, не знаєш, доїдеш чи ні. Українському народу я бажаю найскорішої перемоги.